Доброго усім дня! Давайте разом приготовимо домашній білий хліб. Ви будете приємно здивовані, він смакує ще краще, ніж з пекарні. За цим рецептом його надзвичайно легко приготувати та спекти. Він дуже гарно нарізається, дуже м'який та дуже смачний. Дітям буде смакувати з канапкою в школі. Подивіться, який він гарний та пористий. Спробуйте спекти домашній хліб за цим рецептом. Він буде до вподоби кожному. Щоб приготувати домашній білий хліб, нам буде потрібно теплу воду, сіль, цукор, масло кімнатної температури, закваску та борошно. Все додати в чашу міксера і замішувати на протязі восьми хвилин. Якщо у вас борошно спеціальне для хліба випікання, то вам потрібно лише дев'ятсот п'ятдесят грам. Якщо у вас звичайне борошно, то вам, можливо, буде потрібно трошки більше. Ось подивіться, бачите, яке воно? Воно гарно тягнеться, не прилипає до рук, але не зовсім тверде. Тепер нам потрібно його накрити харчовою плівкою та замотати в одіяльце. Залишаємо його на три години. Через три години тісто гарно підросло. Тепер переносимо його на стіл та розділяємо його на дві частини. Можна руки змастити олією, щоб воно не прилипало до рук. Шматок тіста потрібно ось так розтягнути по столі. Тоді боки складаємо всередину та ось так легенько його закручуємо. Форму, у якій будемо випікати, застеляємо пергаментним папером, який змащуємо легко олією. Тоді переносимо туди наше тісто, зверху його накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на три години. Ось так має виглядати ваше тісто через три години. Знімаємо з нього харчову плівку, тепер воно готове до випікання. Будемо випікати тридцять п'ять-сорок хвилин при температурі сто сімдесят п'ять Цельсія або триста п'ятдесят Фаренгейт. Ось так виглядає гарно пропечений хліб. Він неймовірно смачно пахне на всю кухню. Тепер його потрібно витягнути з форми, зняти з нього пергаментний папір та залишити його на сітчатій поверхні, щоб він остигав. Спробуйте спекти хліб за цим рецептом. Він буде вашим рідним до вподоби. Смакуйте!